Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект з підтвердженим airdropом PixelVerse. Розглянемо, які активності ми можемо зараз проявити для того, щоб мати можливість отримати винагороди від них. Скажу відразу, проект не вимагає від нас ніяких вкладень та великих затрат по часу. Ну і не будемо затримувати. PixelVerse – це піксельна гра метавселені в стилі кіберпанку, в якій гравці зможуть проходити квести, приймати участь в PvE, збирати цінні предмети, прокачувати своїх персонажів, ну і звичайно на цьому заробляти. Більш детально з усією інформацією щодо гри ви можете ознайомитися на їхньому офіційному сайті. Платформи буде свій токен PixieFi. На airdrop виділено 10 мільйонів токенів. З цим ми можемо також ознайомитися в їхньому твіттері. 18 числа вони виклали ось такий пост, що буде airdrop на 10 мільйонів токенів. Щодо самої роздачі на конференції в Дубаї команда називала приблизні дати на початку літа, тому час для того, щоб нам проявити якомога більше активності, ще є. Також в Твіттері ви можете переглянути ще багато цікавої інформації, навіть є ролики, все як працює. Так що кому цікаво, також переходимо, ознайомлюємося. І ще одна роздача в них буде на такій ФСО платформі, як RAISER. Я робив на неї огляд. Це доволі цікава платформа, де ви можете, просто проявляючи соціальну активність, отримати алокації для раннього викупа токенів. Це все абсолютно безкоштовно. Ви просто реєструєтесь, проявляєте активність і за це отримуєте алокації. Хто зна про цей проект, то ми вже брали участь в одній роздачі на ній. Це був Playbox. Багато хто отримав доволі непогані алокації. Я й сам отримав алокацію на $300, але там в мене вийшла така ситуація, що перед самою роздачею мені додали ще $200 за те, що я робив огляд на саму цю платформу. Ну і поки я переводив ще $200 собі на гаманець, всі алокації розібрали дуже швидко, там навіть і хвилини, здається, не пройшло, як розібрали все. Тому я не зміг викупити свою алокацію, можна сказати, з фактору жадності, тому що хотілося забрати максимально. Наступного разу вже буду знати, але багато моїх підписників отримали ці алокації. Звичайно, вони різні на цій платформі, вони навіть більше залежать не від того, чи запрошуєте ви, чи там записуєте ролики про платформу. Тут все залежить більш від вашого рівня. Також, якщо входите ви в топ, вам дають ще гарантовану алокацію. Так що я б радив всім, хто не має можливості приймати на інших ФСО платформах, де, наприклад, потрібно там лочити свої токени для того, щоб мати можливість отримати алокацію. Тут отримати може кожен, просто проявивши активність. Я думаю, тут кожен зможе це зробити. Тому, хто ще не зареєстрований на цій платформі, обов'язково переходьте, реєструйте, ссылочку я оставлю в описі, також переходьте, переглядайте відео на каналі. Ну а для тих, хто вже зареєстрований, але можливо забув про неї, згадуйте, прокачуйте свій рівень, хоча б щодня заходьте та збирайте ось тут чекін, це внутрішні поінти проекту, за які саме у вас і прокачується рівень. Я сам щодня заходжу та збираю ці поінти, звичайно, їх тут дається небагато, але потихеньку можна прокачуватись. Добре, давайте повернемося до нашої гри. Як бачимо, тут буде також роздача цих токенів. На роздачу тут, здається, виділено 50 тисяч доларів по ціні 0,04 цента. Так що токенів буде багато. Коли саме буде ця роздача, тут не вказано. Ну, але, звичайно, це вже буде ближче до TGE. Ну і далі давайте вже перейдемо до активностей, які ми можемо зараз проявити. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте на ось такий сайт. Для початку нам потрібно пройти реєстрацію, нам потрібно ввести свій email адрес, вставляємо його сюди, погоджуємося з правилами і натискаємо Sign In. Далі нам потрібно підтвердити нашу пошту, нам прийде код, переходимо в пошту, копіюємо цей код і вставляємо сюди. Далі в нас відкривається сам кабінет. У вас спочатку тут не буде цього аватара, ви тут натиснете, потім виберете якого схочете. Наприклад, а ну давайте зараз спробуємо. Як бачите, у вас буде ось так, там обирайте кого захочете, натискаєте ось сюди і потім Save. І у вас буде відображатися ваш персонаж. Також вам за це відразу насиплять ось цих піксів, це я так розумію, якби поінти, які подалі будуть вже конвертуватися саме в токен. Ну і що далі? Заповнюємо свій профіль, натискаємо ось сюди на олівець. Тут вводите свій юзернейм, за це вам відразу також даватимуть ці поінти, там, здається, за це 100, там 200, ось як бачите, пишете біо плюс 100, це я не знаю, чомусь в мене пошта знову не підтягнулась, ну добре, це вже потім зроблю. Підключайте Telegram, Twitter, конектите Discord, з Discord виникла проблема, і багато хто пише, що також виникає проблема. Якщо у вас декілька днів не зможе підв'язатися, просто спробуйте навіть почистити куки в браузері, це в 99% допомагає. Ну а можливо поки що якийсь баг на самому сайті, але я думаю, час в нас ще є, і з часом все воно налаштується. Після цього вам вже будуть нараховані ці пікси. Як бачите, я тут вже назбирав 1275 поінтів. Наступний крок, який ви робите, це переходите ось сюди Pets. Це у вас буде тут ваш ось такий питомець. Ну, спочатку вам його потрібно буде отримати. Також тут натиснете сюди, його отримати, і далі ми його можемо прокачувати. Прокачується він просто за допомогою того, що ми заходимо щодня, збираємо ці пікси. Тут бачимо, зверху у нас є рівень. Коли ми, наприклад, збираємо ці пікси, цей рівень у нас буде прокачуватись. І далі цим питомцем ми вже зможемо приймати участь в батлах, але це вже все потім. Також ми можемо ще запрошувати сюди рефералів і за це також отримати поінти. Тут ми бачимо нашу реферальну ссылку, ділимося з друзями і заробляємо ще більше поінтів. І ось всі активності, поки які ми можемо проявляти на цьому сайті. Можемо ще переглянути лідерборд. Бачимо, скільки вже користувачі назбирали поінтів. Кількість користувачів тут росте дуже швидко, тому не затягуйте, починайте вже зараз працювати для того, щоб максимально назбирати тут поінтів. Ну і більше тут немає ніяких активностей, все це виконуємо. Далі заходимо просто щодня, робимо чекін, ну і чекаємо подальших функцій на сайті. Але є ще одна можливість, про яку я писав в своєму телеграмі. Це ми можемо вже зараз тестувати гру. Я вчора трішки погрався, але там все заходить поки що в тупік. Я можу вам зараз продемонструвати це. Посилання я також залишу в описі, переходити за ним. Тут нам потрібно також ввести просто свою електронну адресу. Звичайно, вводьте ту саму, за якою ви реєструвалися на сайті. Вставляємо пошту. Тут вона так просто не вставляється, як бачите. Далі знову нам потрібно її підтвердити. Це все робиться один раз. Я не пам'ятаю, там, здається, ще потім вам буде потрібно ввести юзернейм, а може, мені знову зараз також його прийдеться вводити. Як бачите, мені також знову потрібно ввести свій юзернейм, я його ввожу і натискаю старт. Але у вас відразу так, і чомусь в мене почалась гра знову, хоча сьогодні заходив, в мене було продовження. Але добре, я думаю, це не настільки важливо. Поки що ви з'являєтесь ось таким персонажем на скейті. Далі підходите, здається, ось сюди, потім йдете до виходу. І тут нам потрібно знаходити різних челіків, брати в них завдання. Тут ось таким чином їздити. Зараз давайте спробуємо знайти перше завдання. Ось тут воно. Під'їжджаєте до нього, натискаєте на нього. Тут він розказує, що вам потрібно далі робити. І таким чином їздити, проходити ці завдання. Але тут все дуже швидко можна зараз пройти. Потім все заходить, як би сказати, в тупік, тому що там береться одне завдання, в якому немає продовження, тобто я не зміг знайти, та й багато хто тут був, хто не зміг знайти, що робити далі, тому що не було ні до кого підходити, ні куди звертатися. Тому я трішки так ще постояв, позаглядав, щоб просто провести більше часу в грі. Ну, але все зайшло в тупік. І все, ось таким чином їздити, проходити ці завдання. Я думаю, це також все буде враховуватись як тест цієї гри. Можливо, із-за того, що на самому сайті ще не відкрита можливість батла, ми не можемо їх проходити, але далі, вже коли відкриється ця можливість, там є арена, на якій ви саме будете боротися з іншими гравцями, своїми питомцями. Зараз ось тут десь є ця арена, ось як бачите, тут саме проходить якийсь бій. Ну, тут він проходить, звичайно, постійно. Тому я думаю, витратити тут там хвилин 5, можливо, максимум, я не знаю, я вчора дуже швидко всі ці завдання пройшов. Ось це вже є останнє завдання, після якого вже нема більше тут чого й робити. Можете просто там покататись для того, щоб якби була якась... Так, ні, ще до цього раз можна підійти. І оце вже після цього більше не можна було нічого зробити. Зараз тут почнуть з'являтися саме після цього останнього завдання куча інших користувачів. Всі отак само їздять, тут ось пишуть, що далі там робити, туди-сюди. Ну, тобто я також не зрозумів, але я думаю, це тому що просто поки не відкрита можливість на самому сайті батла, ми не можемо їх проходити. Коли вже буде ось тут вкладка Battle, тоді ми зможемо змагатися своїми питомцями з іншими користувачами. Ну, я думаю, на цьому також будемо заробляти ці поінти. Ось такий доволі, на мою думку, цікавий проект. Він мені чомусь нагадав, хто знає, такий проект Pixels, який роздав дуже хороший airdrop своїм користувачам. Тому я також думаю, що цей проект вийде не гіршим. Так що переходимо та приймаємо участь. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.